Привіт! Сьогодні розберемося, як спіймати читача вже на першій сторінці і не відпускати до останньої. Перше. Історія в мініатюрі. Спробуйте помістити в початок вашої книги короткий шаблон усієї історії. Він не повинен розкривати сюжет. Його суть є налаштувати читача і показати йому, чого очікувати від історії. Це також гарний тренажер для автора, оскільки потрібно буде розібратися, про що історія, а це дасть змогу угледіти в ній неточності. Якщо ви не здатні коротко передати суть книги, то можливо ви самі не розумієте, про що вона. Отож, спробуйте на перших сторінках подати зменшену копію пригоди, яка чекає на героїв у книзі. Поглянемо на приклад. Індіана Джонс та Ковчег Завіту чудово демонструє даний прийом. Це фільм, де Гаррісон Форд обходить певні пастки, поринає в стародавні міфи та легенди в пошуках артефактів, щоб уберегти їх від поганців, що хочуть заграбастати реліквії для своїх корисливих цілей. І початок кінострічки сповіщає нам всю цю інформацію в десятихвилинній версії. Така зменшена історія містить початок, середину та кінцівку, і одразу виграє для автора аудиторію, бо вона бачить, що письменник здатний створити послідовний твір. Якщо читачу сподобається такий початок, то він залишиться до кінця книги, бо вже розумітиме, чого очікувати. Друге, покажіть героя в моменті активним та унікальним. Активність полягає в тому, що персонаж робить дії, які наближають його до мети, яку герой собі поставив. Проте мотивація не мусить бути внутрішньою. Метою може бути, до прикладу, втекти від погоні, або вижити в бою, чи врятувати близьких. Унікальність – це коли герой чинить так, як дев'яносто інших персонажів не чинили б в даній ситуації. Тобто він повинен мати родзинку. Представте, що персонаж – це товар, який вам треба продати. Задумайтесь, як привернути увагу покупця, що вирізняє конкретно вашого персонажа від усіх інших. А показувати героя в моменті потрібно, щоби швидко зацікавити читача. Не дуже цікаво спостерігати за буденним життям персонажа. Намагайтесь якнайшвидше подати конфлікт. Це, до речі, третя порада. І недотримання її зазвичай відверне читача від вашої книги. Затягувати з конфліктом не варто. Беручи книгу до рук, я хочу зрозуміти, чому я маю співпереживати персонажам. Світобудова – це, звісно, чудово, але можна просто погортати Вікіпедію та дізнатися про фантастичний світ. А от у книзі ми хочемо дізнатися про шлях персонажа, а без конфлікту він не буде цікавим. Якщо ваша книга не клеїться, визначіть, який конфлікт у вашій історії, можливо, його там взагалі немає, або він не стосується головного героя. Вигадаємо приклад на основі двох останніх пунктів. Герой сперечається в таверні щодо ціни возу і пари коней. Він запитує, чи вистачить цих тварин, аби чотирьом людям покинути кордони імперії. Торговець загнув ціну, але герой вказує рукою на трьох нещасних людей біля входу в таверну. Персонаж каже, що якщо торговець зробить знижку, то вже за п'ять хвилин зможе продати свій товар, оскільки вони поспішають. Хто зна, коли у тебе ще хтось захоче купити цих коней. Не думаю, що тобі вигідно продовжувати їх годувати. Тим паче імперії потрібно все більше і більше їздових тварин. Повір, вони не будуть з тобою торгуватися так, як це роблю я. Навряд чи вони взагалі будуть з тобою торгуватися.
Продавець зрештою махає рукою та погоджується, але у цю мить в таверну вриваються стражі. Вони починають оглядати кожного присутнього. Герой дужче натягає капюшон, щоби закрити знак на своєму лобі, і успішно прокрадається до вікна таверни. Його рідних немає знаків на чолах, але персонаж вирішує не наближатися до них, щоби не піддавати їх небезпеці. Та в цю мить він помічає малого хлопця з таким же знаком. Той не приховує його, а просто сидить за столом і трясеться від страху. Герой не втікає через вікно, до якого подати рукою, а повертає до юнака, щоби вивести його, поки стража не помітила малого. Та хлопець лякається чоловіка і кричить на всю горлянку. Вся таверна дивиться на них обох. Стражі кидаються вперед. Герой хапає хлопця і стрибає разом з ним у вікно. Мить після цього він чує, як в іншому кінці таверни його власний син кричить «тату». Стража біжить до сім'ї героя і хутко виводить їх із таверни. Герой каже хлопцю тікати, а сам біжить до стражів по своїх рідних. Він пропонує здатися, якщо їх відпустять. Але начальник воїнів каже, що якщо чоловік не приведе ще другого поміченого, котрому допоміг втекти, то його сім'ю вб'ють. Маємо героя в моменті, хоча нам не сказано, чому конкретно він хоче виїхати з імперії, та поки що це не важливо, подано ціль і є герой, що до неї прямує. Хоча можна угледіти й підказку, знак на лобі героя, який той заховав. Зверніть увагу, герой ні з ким не б'ється, половину уривка він взагалі веде діалог, але це також вважається активністю, бо герой прямує до своєї цілі. Сам персонаж цікавий, він вправно веде перемовини і тисне на торговця. Також будується симпатія до героя, бо він не лише сам рятується, а й допомагає хлопцю. Закінчується уривок дилемою. Герою шкода здавати того юнака, але він не може залишити родину в руках імперії. Хоча для початку хлопця треба ще й знайти, що теж буде нелегко. Видно, що чинником конфлікту є імперія, і вона виступатиме антагоністом, але зверніть увагу, що конфлікт прив'язаний до самого героя. Нам подано не просто злу структуру, що робить погано якимсь людям, вона робить погано саме головному герою, бо, по-перше, переслідує його як носія мітки на лобі, по-друге, схопила його сім'ю та дала герою дилему з тим юнаком. Звідки в людей на лобах знаки, чому імперія їх переслідує, що знаходиться за кордонами імперії. Четверте, запитання – це те, що справді чіпляє читача. Спробуйте викликати в нього цікавість до вашої історії, але не давайте занадто багато загадок, щоб книга не стала складною для сприйняття. Масштабність запитань має різнитися. Подавайте не лише одну чи дві загадки, що отримують вирішення в кульмінації книги, але давайте й коротші запитання, до прикладу, тривалістю в один-два розділи. Це створить читача відчуття задоволення від завершення хоча невеликого, але все-таки етапу книги. Якщо взяти Аватара, то може здатися, що першим гачком є використання Катарою магії води, бо одразу виникає багато запитань щодо цієї магії, але насправді гачок тут з'являється ще швидше, а саме у заставці. Нам розповідається, що лише Аватар може зупинити безжальних магів вогню, але у момент, коли це було найбільш потрібно, Аватар зник.
Глядач одразу задається запитанням, чому та куди зник аватар. Перший Поттер теж чудовий приклад. Хоча у Гоґвортс ми потрапляємо лише після двадцяти п'яти відсотків історії, читачу все одно подається багато цікавих запитань. Чому Гаррі живе в коморі? Що це за листи, які йому приходять? Що сталося з його батьками? Тут сила в тому, що ці запитання короткотривалі і регулярно дають читачу задоволення від відповідей. П'яте. Починайте пізно, закінчуйте рано. Не варто розпочати книгу з того, як герой прокидається, чистить зуби, виходить на вулицю і на нього нападають. Розпочніть одразу із нападу. У фільмі «Темний лицар» нам не показано підготовку для пограбування, нас одразу кидають в гущу подій. І закінчення сцени теж не варто робити затягнутим. Згадайте наш уривок з третього пункту. Воїни сказали герою привести хлопця, щоб врятувати свою сім'ю, та від'їхали. Ви закінчили на високій ноті і цим запропонували читачу одразу взятися за наступний розділ. До речі, в описі можете знайти мої контакти на випадок, якщо хочете підтягнути англійську, доступна ціна та індивідуальний підхід, а в якості завдань будемо розглядати уривки з ваших улюблених книг. Також, щоб не створювати цілий пункт, скажу про перше речення тут. Воно може стати чудовим інструментом, щоб заінтригувати читача. Згадайте лише тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири від Орвелла. Проте не варто занадто багато часу відшліфовувати свій перший рядок. А під час написання першої чернетки книги можете взагалі не звертати увагу на перший рядок, оскільки це вирве вас із потоку, а окрім цього, під час редагування історія може ще змінитися, і тоді ви будете із болем в серці видаляти рядок, на який витратили пару годин. Шосте – це встановити емоційний зв'язок з героєм. Покажіть його важке життя, або як він турбується про тих, в кого важке життя. Зобразіть героя білою вороною, або людиною, що намагається втілити мрію, але в неї ніяк не виходить. Одним словом, викличте до героя співчуття. Фільм «Людина-павук» саме це і робить. Пітер Паркер – це підліток, з яким багато хто може порівняти себе. Він не вирізняється гарною фізичною формою, відомими друзями та взагалі хоч якимись друзями. Йому подобається дівчина, яка скоріше за все ніколи не зверне на нього увагу. Саме такі моменти примушують нас співпереживати Пітеру. Інший приклад – це Джокер. На початку він заробляє на життя, крутячи в руках рекламну стрілку, але потім він її втрачає та відчайдушно намагається повернути. Далі його взагалі побивають діти. Нам стає шкода героя, і ми хочемо дізнатися, як він житиме далі. Сьоме. Під кінець поговоримо, як не варто робити гачок у книзі. Занадто багато світобудови. Не починайте книгу з абстрагованої розповіді про події тисячолітньої давності. Навіть якщо вони дуже майстерно пророблені, для читача вони все ще не несуть нічого цікавого. Фокусуйтеся на героях та їх цілях. Як тільки ви продасте свого персонажа аудиторії, їй одразу стане цікаво про десять видів трави у вашому світі, бо ця інформація тепер стосуватиметься героя, якого любить читач. Занадто багато гачків. Не потрібно кидати в читача всім, що спаде на думку. Пам'ятайте, ідеї дешеві, майстерність полягає в їх подачі. Кожен може вигадати десятки інтригуючих таємниць, але їх потрібно правильно та вчасно вводити в історію. Не давайте читачу надмірну кількість гачків, інакше ви його розірвете. Проте із самою комплексністю проблем немає. Згадайте початок серіалу «Пуститися берега». Там показано епічну погоню. Волтер говорить багато незрозумілих речей, емоційно записує для сім'ї якісь відео, в нього на голові противогаз.
Так, тут відбувається безліч всього, але кожне із запитань, що виникає, напряму стосується саме головного героя. Увага глядача не розсіюється, бо кожний гачок крутиться навколо одного й того самого аспекту. Екшен без ставок. Раніше ми говорили, що буде добре, якщо показати героя в моменті, як він приймає активні дії для досягнення своєї цілі. Але друга частина цієї фрази часто ігнорується. Ми показуємо епічні моменти, де герой на грані смерті, але не вкладаємо в це жодного сенсу. Читачу цікавий не сам екшен, а його причина. Цікаво не як герой біжить, а чому і що буде, якщо він не втече. Покажіть, що на кону. До прикладу, якщо персонаж на початку книги тікає із черги, що веде до випробування на правду, спочатку покажіть чоловіка попереду, який це випробування провалив і його стратили. Це, по-перше, одразу говорить нам, що герой щось приховує, бо не хоче проходити фентезійний детектор брехні. А по-друге, ми бачимо, що з ним станеться, якщо він не зможе втекти. Тут є і гачок, і ставки. Мутний вступ. Зразу поглянемо на приклад. Ліга справедливості. Фільм починається з дітей, які беруть інтерв'ю у Супермена. Тут взагалі не зрозуміло, чого очікувати від історії. По-перше, задається хибний тон. Це буде в певній мірі серйозний фільм, але вступна сцена подана в жартівливому тоні. По-друге, герой тут нічого не досягає, він поводиться перед камерою як комік. По-третє, якщо сцену вирізати з фільму, в історії нічого не зміниться. А це вже причина номер один, щоб видалити її з фільму, а тут вона взагалі цей фільм розпочинає. Намагайтеся уникати даних помилок та писати хороші історії.